Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ
У студії Анна Шпурік.
Та Артем Король. Сьогодні у випуску.
СумДУ успішно пройшов престижний міжнародний аудит к'ю ес Stars.
У СумДУ розпочинається реалізація проєктів за програмою ЄС Erasmus плюс.
У СумДУ триває проєкт «Основа Всесвіту. Подкаст про фундаментальну науку».
Викладачки СумДУ презентували проєкти змін щодо сталого розвитку освіти на міжнародному семінарі в Естонії.
Про ці та інші актуальні події університету далі у випуску. СумДУ успішно пройшов престижний міжнародний аудит к'ю ес Stars. Сумський державний університет пройшов зовнішній незалежний аудит, який здійснила міжнародна рейтингова агенція к'ю ес. Аналіз показників ефективності відповідно до методології к'ю ес Stars визначив СумДУ як чотиризірковий заклад вищої освіти. Найвищі оцінки п'ять зірок СумДУ здобув за такими категоріями: викладання, забезпечення навчальної та позанавчальної діяльності, репутація серед роботодавців та кар'єрне зростання випускників. Також університет високо оцінено чотири зірки за інтернаціоналізацію освітнього процесу та міжнародною співпрацею і культурно-мистецьким вектором позанавчальної діяльності. Наразі СумДУ – єдиний заклад вищої освіти України, що має чинний сертифікат к'ю ес Stars.
У СумДУ розпочинається реалізація проєктів за програмою ЄС Erasmus плюс. У рамках Днів Еразмусу у Сумському державному університеті відбулася установча нарада з керівниками одинадцяти проєктів-переможців напряму Жан Моне програми ЄС Erasmus плюс. Ці проєкти були підтримані Європейською комісією за результатами конкурсу дві тисячі двадцять другого року. Зустріч була проведена за участі першого проректора СумДУ Сергія Леонова, помічника ректора з міжнародної діяльності, начальника управління міжнародного співробітництва Костянтина Кириченка, заступниці начальника управління міжнародного співробітництва Олени Горобченко та начальника науково-дослідної частини Дениса Курбатова. Тематики підтриманих проєктів охоплюють кращі практики Європейського Союзу, що пов'язані з впровадженням відновлювальних технологій у біомедицині, стратегією розбудови зелених кампусів, захистом фінансової системи від кіберзагроз тощо. Нагадаємо, з дев'яноста двох проєктів напряму Жан Моне, рекомендованих до фінансування в Україні у дві тисячі двадцять другому році, від СумДУ підтримано рекордних одинадцять проєктів. Це підтверджує європейський рівень та масштабне запровадження європейських цінностей і стандартів в освітні та наукові послуги СумДУ.
У СумДУ триває проєкт «Основа Всесвіту. Подкаст про фундаментальну науку». Проєкт реалізується у рамках проголошеного Генеральною асамблеєю ООН у дві тисячі двадцять другому році Міжнародного року фундаментальних наук для сталого розвитку. Це серія інтерв'ю із провідними вченими Сумського державного університету, чиї наукові здобутки мають фундаментальне значення. Подкаст «Основа Всесвіту» створений, щоб познайомити широкий загал із науковими напрямами, найбільшими досягненнями та перспективами робіт вчених СумДУ. Проєкт починається з інтерв'ю з Анатолієм Чорноусом, проректором з наукової роботи, в якому слухачі дізнаються, чим фундаментальна наука відрізняється від прикладної та які дослідження ведуть науковці університету. Наразі реалізовано сім випусків подкасту із такими вченими, як Валерій Власенко, Марина Набок, Іван Проценко, Олексій Хоменко, Леонід Мельник, Анатолій Опанасюк.
Викладачки СумДУ презентували проєкти змін щодо сталого розвитку освіти на міжнародному семінарі в Естонії. Дві представниці СумДУ долучилися до першого семінару курсу для викладачів від Балтійської університетської програми «Освіта для сталого розвитку дві тисячі двадцять два — дві тисячі двадцять три». Захід відбувся на базі Таллінського університету. У ньому взяли участь дев'ятнадцять представників з України, Польщі, Литви, Фінляндії, Словаччини та Естонії. Організований Балтійською університетською програмою курс передбачає поглиблене вивчення цілей сталого розвитку, а також розробку власного проєкту змін, який викладачі мають реалізувати у своїх університетах. Свої проєкти змін на заході представили старша викладачка кафедри германської філології Ірина Ущаповська та асистентка кафедри міжнародного європейського права та порівняльного правознавства Анна Славко. Учасниці програми від СумДУ відзначили дуже тепле ставлення до команди з України та колосальну підтримку нашої країни Естонією, де всюди український прапор майорить поруч з національним прапором.
У СумДУ оптимізують взаємодію підрозділів і служб з медіакомунікацій та інформаційного забезпечення діяльності. У Сумському державному університеті відбувся вебінар «Оптимізація взаємодії підрозділів університету з прес-службою та медіа-центром СумДУ». Він організований Центром розвитку кадрового потенціалу спільно з прес- та медіа-центрами. Під час заходу представники центрів розповіли колегам, як підготуватися до заходу чи події, щоб організувати її висвітлення в медіа. Познайомили з механізмом замовлення медіа-супроводу події, а також особливостями передачі інформації на сайт новин. Взаємодія зі всеукраїнськими та закордонними ЗМІ – одна з тем, яка була розкрита під час вебінару.
Зокрема, начальниця медіа-центру Марина Осюхіна та начальниця прес-центру Галина Левицька зосередили увагу на методиці визначення рейтингу структурних підрозділів СумДУ та показниках, що забезпечуються якістю висвітлення діяльності університету у медіа. Наприкінці зустрічі представники медіа-центру презентували каталог сувенірної продукції й оновлені матеріали з візуальної ідентичності СумДУ.
Ви слухали новини на радіо СумДУ
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.